Вітаю вас, велика гімназійна родино! Як радісно, як весело сьогодні на цьому подвір'ї. Гімназія дочекалася своїх учнів, другокласників, п'ятикласників, випускників і, звичайно, першачків.
Триває свято! Сьогодні серед нас є ті, хто йде у свій найперший клас.
Вони такі красиві й чепурні.
Ех, стати першокласницею і мені.
Так, безумовно, вчилася би ти казково. Наш перший клас, вам, любі, зараз слово. Запрошуємо першокласників до вітального слова.
Ранець на спині, квіти у руці, іду до школи нині, радісно мені. Перший раз у перший клас, школа жде на нас. Буду вчитись і дружити, це чудесний час. Зошити новенькі, ручки й олівці, друзі веселенькі, ждуть у класі всі. Перший раз у перший клас, школа жде на нас. Буде вчитись і дружити, це чудесний час.
Добрий день, шановні вчителі, батьки та учні. Ми першокласники, і сьогодні для нас особливий день. Ми прийшли до гімназії вперше, і нас чекають нові друзі, цікаві уроки та захопливі пригоди. Давай. Ми вже майже дорослі, тож сьогодні починаємо свій шлях до знань.
У гімназії ми навчимося читати, писати, рахувати, дізнаємось багато нового про світ навколо нас.
Наші вчителі будуть нас підтримувати, навчати та допомагати нам у всьому.
Ми обіцяємо старатися, добре навчатися і радісно йти до нових вершин.
Ми дуже раді бути тут сьогодні і разом із, і разом із вами
І почати своє шкільне життя. Дякуємо всім, хто прийшов підтримати нас у цей важливий день.
Най цей рік буде успішним і радісним для всіх нас.
Десята гімназія, ми готові до зустрічі з тобою. Дякуємо за увагу.
День за днем світанок настає, що наповнений нам світлом і бажанням. Мирне небо в Україні є, соловей щебече, добрий ранок. Від війни ви нас, дорослі, захистіть. Ми так мріємо, дитинство справжнє мати, де лунає наш дитячий щирий сміх, радісні хвилини щастя відчувати, від війни ви нас, дорослі, захистіть. Вас, дорослі, просим, землю збережіть, Україну, де степи, ліси та гори, неба чистого шовкового блакить, синє море, золотисто жовте поле. Це наш край і рідна сторона, мелодійна мова, пісня, вишиванка. І нехай закінчиться війна, Боже, дай для України мирні ранки. Від війни ви нас, дорослі, захистіть. Ми так мріємо, дитинство справжнє мати, де лунає наш дитячий щирий сміх, радісні хвилини щастя відчувати, від війни ви нас, дорослі, захистіть.
Від війни ви нас, дорослі, захистіть. Ми так мріємо дитинство справжнє мати, де лунає наш дитячий щирий сміх, радісні хвилини, щастя відчувати. Від війни ви нас, дорослі, захистіть.
Учня дев'ятого А класу Мар'яна Юзвяка
Та, та ученицю першого Б класу Алісу Подоляк.
Лунай, дзвіночку, лунай і побажай нам успіхів!
Лунай, дзвіночку, лунай і подаруй нам радість.
Лунай, дзвіночку, лунай на цілу Україну! Нехай усім нам щастить!